Що це таке було страховисько? Люстра так зличала повністю вся. І кровать підстрибувала. Дуже страшно, дуже страшно. Хай йому тому Путіну гроб присниться.
Спочатку я чула десь, наверное, часа в 4 канонада. Ну, зенитки, наверное. Потом чую гул дуже сильний, оце як щось летить. Я вообще перелякалася, вже ж не спала, в мене туди вікна виходять. А потім взрыв. І все отак зарево от в окні. І все. А тоді оце ж це таке.
У вас ціла квартира?
Ціла, ціла, да, абсолютно. Туди вікна виходять. Ми там уже это поприбирали, зараз оце тут.
Посипали стекла, <laughs> да і все.
І ще одне влучання було, ще один вибух, бо був вибух. Я підійшла до вікна, побачила пожежу і ще раз щось вибухнуло. Я бистренько одяглася і вибіжала на вулицю.
Чотири шахеди били цілком по місту. Густонаселені райони, ви бачите. Знову, як і попередній удар ракетами в касетному спорядженні. Сьогодні знову шахед, вже в спорядженні теж шрапнель. Бачите, яка шрапнель. Тобто це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей.
Вспышка і грохот такий, що було непереливки. От так що не скучно було.
У вас квартира ціла?
Ні, повилітали стекла, ми зараз будемо вже що це хлопці робити, ремонтувати.
Ви чули серію вибухів, да, їх близько, мабуть, там чи п'яти було, ну, різні локації міста. Одні це вулиця Герасима Кондратьєва, інша вулиця це у нас зараз по ботанічній ситуація, це цивільна інфраструктура, тобто приватні будинки безпосередньо, там багатоповерхівка, газ відключений, обрив електроколії.
Живой, здоров, все хорошо. Вот.
Дитинка жива.
Дитинка жива. Там ще четверо, троє було. Тут они, слава богу, так повибухало, но они на полу у мене спали. Тут живы остались.
Перелякалися, мабуть.
За детей.
Сперва нет, а вот сейчас отходишь, уже аж трусы.
А сейчас начала трусить начала.
А сперва так нет.
Ну что ж, он ему 61 год.
Не успели.
Главное, что все нормально.
Дети целые.